Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава вісімдесята. Заснула. Останнім часом на уроках гри на ціні вони відпрацьовували прийоми правою рукою. Після опанування кожного нового прийому вони мусили розучувати відповідну п'єсу, і вимоги Сє Вея були дуже суворими, ніхто не наважувався халтурити. Навіть Шен Джиї на заняттях поводилася як зразкова учениця. Лише Цзян Сюенін сьогодні сиділа на уроці, широко розплющеними очима, раз їй усе одно заборонила торкатися ціні, вона просто вмостилася в самому задньому ряду третьої лінії і холодно вдивлялася в Сє Вея, наче намагалася прошити його поглядом. Сє Вей не відразу збагнув, що саме вона таким чином намагалася зробити. На щастя, Цзян Сюенін уже дві ночі поспіль як слід не спала, її очі боліли від утоми, і після того, як вона хвилину впиралася поглядом у нього, її накрила дрімота. Вона ледве стрималася, щоб не роззявити рота на повний зивок, а потім уже просто не мала сил і далі пильно на нього дивитися. Те, що вона не завалилася обличчям на стіл і не заснула просто так, уже було невеличкою перемогою. Черговий урок промайнув для неї в напівдрімоті. Після занять усі вже знали, що Цзян Сюенін зазвичай займається з Сє Веєм окремо, і ніхто не бажав залишатися з ним бодай на мить довше, ніж потрібно. Усі дуже швидко розійшлися. А от Цзян Сюенін піти не могла. Сє Вей, тримаючи тінь, зійшов з підвищення і запитав: «Навіщо ти так на мене дивилася?» Цзян Сюенін уже зібралася позіхнути, але, почувши його голос, змушена була проковтнути це. Вона почала відмовлятися. «Як таке може бути? Ви, мабуть, помилилися. З якого дива мені так робити?» Сє Вей спокійно відповів. «Не лише робила, а ще й брешеш». Цзян Сюенін криво всміхнулася. «Це, певно, тому, що я так уважно слухала вашу лекцію, що просто вся в неї поринула, відчуваючи до вас глибоку повагу і захоплення. От і задивилася». Сє Вей не повівся на цю прозору провокацію. «Справді». Побачивши його байдужий вираз, Цзян Сюенін роздратувалася, згадала його похмуре обличчя та оте «некрасиво», сказане зранку, в ній прокинулося бажання помститися, і вона ще солодше посміхнулася. А може, навпаки, сьогоднішній урок учителя Сє був таким нудним, затягнутим і нецікавим, що я зовсім заплуталася і нічого вже не могла вдіяти, крім як сидіти та витріщатися на вас. Сє Вей онімів. Нудний, затягнутий, і збив з пантелику.
Якщо до цього він ще тримався зовні незворушно, то після цих слів обличчя Сє Вея миттєво потьмяніло, а в погляді з'явилася крижана холодність. Ніхто і ніколи не говорив про нього в такому тоні. Відтоді, як чотири роки тому він повернувся до столиці і почав читати лекції на імператорських нарадах у павільйоні Веньюань, чи то вчителі, чи учні, чи колеги, чи сам імператор, усі його лише хвалили. Цзян Сюенін стала першою, хто осмілився так відверто його оббрехати і розкритикувати. Його серце стиснулося, тонкі губи Сє Вея стягнулися в пряму лінію, здавалося, він от-от вибухне. Але варто було йому знову глянути на Цзян Сюенін, йому вдалося стриматися. Він спокійно промовив. Сама відволіклася і мало не заснула на уроці, а тепер ще й звинувачує в цьому вчителя, ніби він не вміє викладати. Це теж неабиякий талант. Усмішка на обличчі Цзян Сюенін не зникла. Ви маєте рацію. У цьому безсоромному тоні, хоч що б сказав Сє Вей, вона все одно готова була погодитися. Сє Вей більше не хотів сперечатися і попрямував до виходу з палацу. Але щойно він розвернувся, Цзян Сюенін крізь зуби пробурмотіла йому в спину. Сам собі дружину знайти не може. Зовсім не тямить, що гарно, а що ні. Зате сміє заявляти, що я виглядаю погано. Сміливий, нічого не скажеш. Що ти сказала? Сє Вей зупинився і повернувся до неї. Цзян Сюенін відчула, як по спині пробіг холодок, і швидко рушила йому назустріч, пригорнувши до себе цінь так, наче та, що щойно це пробурмотіла, була не вона. Вона підійшла до Сє Вея з виглядом, ніби вибачається, і сказала: «Я сказала, що сама не згари, нічого не тямлю, але, на щастя, учитель Сє такий добрий і готовий направити мене. Давайте вже почнемо заняття з ціні». Невже він глухий? Сє Вей довго дивився на неї і думав, що в цієї учениці є певна зухвала безстрашність. Три дні без прочухана і дах їде, пригадав він усі чутки про її норов, які роками ширилися в столиці, і вирішив, що час трохи втихомирити її, аби вона не вважала його занадто поступливим і не розійшлася іще більше. Та щойно він зібрався висловитися, його погляд наштовхнувся на її блискучі очі. Вона дивилася на нього так відкрито і довірливо, що слова догани, які вже майже зірвалися з губ, знову повернулися до середини. Сє Вей лише змахнув широким рукавом і сказав: «Добре, що ти хоч пам'ятаєш, хто тут учитель, а хто тут учениця. Ходімо». Він розвернувся і пішов уперед. Цзян Сюенін показала йому язика в спину і пішла слідом. Вони знову зайшли до бічної частини палацу Фенчень. Сє Вей поклав свою цінь Мей на інший стіл і сказав: Останніми днями ми вчили прийоми правою рукою. Сьогодні, після загального уроку, ти вже мала б добре розуміти техніку і вміти зіграти відповідні п'єси, але через те, що ти сиділа далеко від мене в залі, боюся, тобі було важко розгледіти рухи. Тож зараз я зіграю ще раз, а ти уважно стеж за кожним прийомом. Коли закінчу, сама сядеш за тінь і покажеш, що запам'ятала. Цзян Сюенін одразу відчула, як їй стає ніяково. Однак Сє Вей запитав: «Зрозуміла?» Для Сє Вея гра на ціні уже ставала другою натурою. Він зіграв п'єсу «Барвисті хмари наздоганяють місяць», яку вже показував усім раніше у великій залі палацу Фенчень. Звук ціні линув плавно і м'яко, як течія води. Ця мелодія чудово пасувала для відпрацювання техніки, проста, легка, наче краплі води, що ковзають по поверхні прохолодного струмка, чи бамбукове листя, яке тихо падає у воду. П'єса була не з найскладніших і у виконанні Сє Вея набувала якогось особливого, простого і водночас витонченого звучання. Коли він грав, то щоразу цілковито занурювався в музику. Коли мелодія добігла кінця, він повільно підняв руки, даючи останнім звукам стихнути, і уже збирався підвести голову та сказати «Ти все зрозуміла», але слова застрягли в горлі і обірвалися. Обличчя Сє Вея раптом змінилося, на ньому відбилося і здивування, і обурення. Цзян Сюенін, яка ще мить тому сиділа рівно і лише щойно кивала йому у відповідь, тепер лежала обличчям на столі. На вузенькій стільниці її щока зайняла місце, відтиснувши старовинну цінь Цзяоань у бік. Руки в неї були підібгані та підкладені під голову, очі заплющені, дихання рівне. Вона заснула просто тут. Пальці Сє Вея, що досі лежали на струнах, раптом стали важкими. Він боявся випадково порвати струну і повільно підняв руки вгору. З його обличчя поступово зникли будь-які емоції. У навчальній кімнаті не було різок для покарання, зате на столі лежав нотний збірник, яким вони сьогодні мали користуватися. Сє Вей звівся, взяв збірник, скрутив його в трубочку і підійшов до Цзян Сюенін, збираючись розбудити її. Підійшовши впритул, він зупинився, тримаючи згорток угорі. Палацовий наряд був розкішний, але на вигляд важкий. Дівчина тендітна. Коли вона стояла чи сиділа, спина в неї була рівна, погляд ясний і жвавий. А зараз, коли вона схилилася обличчям на руки і заснула на вузькому столі, уся згорнулася в маленький клубочок. Цей пишний одяг раптово став схожий на важкі обладунки. А те, що ховалося всередині, лише крихка дівчина. Вона, мабуть, була страшенно виснаженою. Навіть тоненький шар макіяжу на повіках віддавав легкою втомою. Її очі спокійно заплющені, брови трохи опали.
Червона помада через таку позу трохи розмазалася на рукаві, наче впалі пелюстки або випадковий мазок пензля на полотні. Тонкі фіолетові сережки звисали коло вух і ледь торкалися щік. Світло на дворі було не надто яскраве. Проходячи крізь прозорі фіолетові підвіски, воно відбивалося м'яким сяйвом на її молочно-білій шкірі. Усі ці дні, поки він читав лекції в палаці, Цзян Сюенін завжди слухала його уважно. Навіть коли приходила сюди, в цей тихий куток, жодного разу не поскаржилася і поводилася сумлінно. А сьогодні варто було йому трохи відволіктися, і вона миттєво заснула. Погляд Сє Вея затримався на її густих віях, на ледь зморщених бровах, і він мимохідь замислився, чи не бачить вона у сні якийсь кошмар. Минуло чимало часу, перш ніж він, усе ще тримаючи у руці згорнуту збірку, зрештою поклав її назад. Та стоячи поруч зі сплячою дівчиною, він відчував певну розгубленість. Отже ж проблемна учениця. Це і справді було для нього вперше. Якби знав, що все виявиться настільки клопітким, навіщо було взагалі в це вплутуватися? Навіть якби Цзян Сюенін і справді стала поганою. Яке відношення це мало б до нього? Він гірко всміхнувся до себе. Хоч як там було, в голові все ж майнула думка. Мабуть, учора вона і справді допізно не відпочивала і сьогодні зовсім зморилася. Та після історії з настановами для жінок, коли він помилився з оцінкою, Сє Вей вирішив більше не робити поспішних висновків. Простоявши поруч із нею ще трохи, він не стримався, ледь похитав головою і тихо всміхнувся. Він вирішив не будити її і дозволити хоч трохи відіспатися. Та раптом щойно він розвернувся, збираючись скористатися цим часом і повернутися до документів, у двері постукали і пролунав голос. Учителю Сє, імператор в палаці Дзянцінь розглядає державні справи та просить вас прибути. Це говорив один із євнухів. Голос був низький, серйозний і, схоже, той навіть не припускав, що всередині хтось спить, тож і не подумав знизити тон. Почувши це, Сє Вей насупив брови і машинально обернувся до Цзян Сюенін. Їй саме снилося, що вона знімає панчохи, заходить у воду і ловить креветку. У сні вона весело бавилася, але варто було почути Цянцін, як вона розгубилася, і велика креветка вислизнула з рук. Вона в паніці кинулася вперед, і голова теж рванула вперед, через що вона прокинулася. Та до кінця розтямитися ще не встигла. Вона різко підхопилася і вигукнула. «Моя риба! Мої креветки!» Потім підвела очі і зустрілася поглядами з Сє Веєм, у якого на обличчі з'явилася вкрай складна емоція. Перед Цзян Сюенін стояла тінь, а просто навпроти Сє Вей. Раптом їй здалося, що серце і усе тіло враз укрила крижана роса. Сє Вей, згадавши, як щойно підозрював, що їй, мабуть, сниться кошмар, раптом збагнув, що останнім часом, здається, був із нею надто м'яким. Тепер він просто мовчки дивився на неї і ледь усміхнувся.
І риба знайдеться, і креветки. Може, мені варто сходити на імператорську кухню і попросити головного кухаря приготувати для вас вечерю з рідкісних гірських та морських делікатесів.